До цього місця допоміг нам Господь, скажемо славу нашому Господу. <clears throat> Брати і сестри, Бог дарував це зібрання, і як добре, коли ми чуємо саме про те, що наш Господь великий, що наш Господь сильний, той, який спас наші душі, який відкрився для нас, брати і сестри. <clears throat> Сьогодні згадуються наші матері. Ви знаєте, якби не наші матері, нас не було б на цьому місці. Не було б нас. А дяка Богові за те, що ми маємо наших матерів, які народили нас, які дозволили нам прийти в цей світ. І сьогодні вся слава нашому Господу, що Він саме благословив наших матерів. І сьогодні <clears throat> славиться ім'я Його святе. І що вони несли цей труд, що вони взяли на свої плечі, на свої руки. І було дуже багато сьогодні сказано, саме <clears throat> яку працю звершали вони, це служіння, брати і сестри. І сьогодні <clears throat> я хотів би так само е, дякувати Господу, що я є серед вас, що я є перший раз на цьому місці. Сьогодні ми в гостях, вчора і сьогодні у сина. І ви знаєте, я так, е, вчора ми були, ходили по Києву, і дивлюся і кажу, яка краса Господня, скільки Господь, яку красу создав Господь. Все це зроблено для людини, щоб людина славила Господа. І я сьогодні хотів би, і така псалом прийшов на пам'ять, і я його зачитаю, яка красота Иисуса светись во мне, чистота и любовь проявись вполне, дух любви и огня оживи и меня, чтобы образ Иисуса сиял во мне. Пусть увидят во мне красоту Христа, всю Его чистоту и любовь всегда. О, Дух Божий, приди, все во мне измени. Пусть увидят во мне красоту Христа. Ви знаєте, я хотів би говорити сьогодні за красоту. <clears throat> Я нагадав, що саме яка краса, скільки ми бачили квітів, скільки ми бачили дерев, і всі вони унікальні, всі вони гарні по-своєму. Так само і людина. Так само і людина, вона гарна по-своєму. Господь створив людину, але люди, і всі люди саме цінують красотою. Всі хочуть бачити гар, бути гарними, мати гарну зовнішність і так далі. І коли глянуть, кажуть, як, як гарно дивитися, яка краса. І восхищаємося цією красотою. І, але автор склав цю пісню і каже, красота Ісуса светись во мне. Е, оця земна красота, е, але про яку красоту, яка красота була в Ісуса Христа? Про цю, про людей Біблія також пише про те, що вони навіть нагадує нам про зовнішність людську, за цих персонажів Біблії. Я нагадаю, не читати, я так нагадаю, Ревека була, <clears throat> написано, прекрасна видом.
Іосиф був красив лицом і красив станом. Це все описує Біблія. Звертаю увагу на це. Саул також написано, що був молодий і красивий, і, і не було никакого израильтян, и не было никого из израильтян красивее его, он от плеч своих был выше всего народа. Це був цар, перший цар Саул. За Давіда також нагадується, я нагадаю, <clears throat> саме про те, перша царів. Написано: І посла, і послав він, і привів його, а він рум'яний, із гарними очима та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові: устань, помаж його, бо це він. Оце така зовнішність була Давіда. Така зовнішність була Давіда. Але я хотів би саме звернути увагу на те, що яке, яка красота була Ісуса Христа. Яка красота була? Чому його красота була? І коли читати, я скорочуючи, навіть не буду все зачитувати, але тому, коли читати сорок другий розділ, сорок другий розділ пророка Ісаїї, то написано про те, що каже, оце отрок мій, що я підпираю його, мій обранець, що я його полюб, що, що його полюбила душа моя, я злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. І вже у п'ятдесят третій, п'ятдесят третьому розділі пророка Ісаїї, саме я хотів би нагадати за цю красоту. І я хотів би побажати для себе, як той автор каже, красота Ісуса святість во мені, щоб ця красота була в мені. Тому що сьогодні для зовнішності ми дуже багато, і ми так проїжджали, і бачили, і я так зауважив, коли цей псалом, цей псалом мені звучав, <clears throat> я проїжджаю, дивлюся, салон красоти, салон красоти. Для цього, щоб мати зовнішню красоту, дуже багато є цих салонів. <clears throat> Там роблять, підробляють те, що Господь створив людину, яка вона є унікальною, люди поправляють. Я не в укору, це має так бути, тому що ми, ми саме ми повинні слідкувати за собою. Але для, ми не змінимо, це буде тільки короткочасно. Пройде час, і ми побачимо, які ми були, що це все маски, що це все. Але красота Ісуса, вона повинна бути та, про яку він саме про нього написано. І це є дуже цінно, тому що Слово Господнє говорить, що миловідність обманчива і красота суєтна, но жена, боящаяся Господа, достойна хвали.
Миловідність, я говорив, що вона обманчива, вона проходить це, воно є суєтна красота, але те, що ця красота душевна, те, що в неї в серці, і як наших матерів, які, і один, я пам'ятаю, колись розказував хтось вірш, і каже за, за дітей, маленьких дітей, і каже, і там такий вислів, він так врізався, і потім питав я, чи дійсно так було, коли в вашому житті. Каже, і коли тримала дитинку на руках, і ні разу не уронила. Я питав, каже, не приходилося, не приходилося, старалася так, щоб не впала, щоб, щоб все, тому що материнська любов, материнська – це кровинка, це та частина, якою цінується, цінується вона дуже сильно. І хай Господь воздасть нашим матерям по, по їхнім заслугам. І як було нагадано сьогодні, щоб ми благословляли їх, щоб ми благословляли дітей. І тому <clears throat> оця саме красота Ісуса, Ісуса, щоб вона була в нас, в нашому серці. І ця чистота, і любов, щоб вона проявлялася вполне. І це буде красити нас на протязі всього життя. На протязі всього життя. Це буде частина нашого служіння. І воно, це, це любе служіння, як було нагадано сьогодні, воно перед Богом цінне, цінується від, від, від того, хто відкрив цей дім, це приміщення, від того, хто, хто прибрав це приміщення, і хто саме слідкує за цим. І все це воно цінне перед Богом, тому що все це разом ми сооружаємо цей жертвенник. Все це для, для слави Господньої. І тому воно не є маловажне, цінне. Хто-то, кому Бог як дав, як було нагадано, хто-то служить словом, хто-то славу псалмами, всі ці таланти ми маємо. І красота Ісуса, п'ятдесят третій розділ говорить так. Люди, <clears throat> каже, хто нашій спасенній тій звісті повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє, бо він виріс перед ним, мов галузка і мов корінь сухої землі. Зауважмо, не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадали. Зовнішність Ісуса Христа. Люди на той час, коли ходили з Ісусом Христом, бачили Його, то написано в Ісаїї, що каже, він не мав такої пишноти. Він не мав такої пишноти. І він каже, ми його бачили, та краси не було на ньому, я так своїми словами. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Ні во що ставили його, інший переклад.
Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважили його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини. Він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стриженням своїм мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він зібраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого. Хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він на жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати повадження. Він через муки своєї душі буде бачити плід, він через муки своєї душі буде бачити плід, та й на, на, насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Тому то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Красота Ісуса. Брати і сестри, ми бачимо, що зробив Ісус Христос. Чи Він возмущався, чи Він, як написано, що у сорок, я прочитував, і ще нагадаю, це коротенько, сорок друга глава, що каже, що не втомиться він і не знеможеться, поки присуду не покладе на землі, і будуть чекати закону його острови. Він не буде кричати, і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Отака красота Ісуса Христа, Його терпіння, Його послух. Він покорився Отцеві Небесному, добровільно пішов на хрест, щоб взяти всі наші гріхи на себе. Взяти гріхи на себе. І коли це, коли над ним знущалися, він не, не казав і не нарікав на Господа, для чого це, чому я таку працю звершав. І все, в серці його було, він не кричав і так далі. Оця красота, душевна красота, яка сьогодні потрібна для кожного із нас, брати і сестри, для кожного із нас, тому, ми, що, тому що ми в своєму житті зовсім по-інші.
Зовсім інші. Нам що то і те не так, і те не так, і хтось не так сказав, хтось не так глянув, і ми можемо вже возмущатися. Але Ісус, Ісус Христос приймав всіх, які до Нього не йшли люди, якими гріхами, Він всіх їх приймав. І Він каже сьогодні: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Друже дорогий, якщо сьогодні ти не можеш знести, якщо ти не можеш сьогодні витерпіти, якщо сьогодні тобі важко в житті, Ісус Христос закликає: прийди до мене, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені. Кожен знає своє життя, кожен знає своє серце, що тяготить, що, що йому важко в житті, і де знайти спокій. Ісус Христос закликає: прийдіть до мене. До мене прийдіть, я дам спокій. Тому що було на сьогодні проспівано про те, що нема іншого імені під небо даного людям, через яке люди могли спастись, як ім'я Ісус. Великий приклад для кожного із нас. І сьогодні <clears throat> дякую Господу, що ти сьогодні є на цьому місці, що ти чуєш Слово Господнє. Це не наші заслуги, це дар спасіння ми отримали даремно. Якби по нашим ділам, може би, ми не отримали би, але по милості Господній Бог дарує цей час, Бог дає це спасіння. І сьогодні дякую Господа, слав Господа, тому що <clears throat> і коли прийдеш до Господа, все той тягар гріха звалиться, там у Христа, у ніг Ісуса Христа залишиш, і Він дасть тобі свободу. Твоє серце буде радіти, твоє серце буде плакати, тому що ти будеш сожалівати за другого. Тобі буде так хотітися молитися, допомогти іншому. Тому що Ісус Христос робив так. Ісус Христос, і Він дає сьогодні те саме, Він це, і це ярмо, яке Він накладе, наприклад, ми візьмемо на себе, воно буде любе для нас. Нам буде радісно допомогти один одному. Нам буде добре допомогти тому вбогому, дати який-то, як було нагадано, цей обід, щоб допомогти служити іншому. А тягар, він, він буде дуже легкий, тому що тобі легко на серці буде, коли ти послужиш іншому. А Христос сказав, хто зробить одне діло, яке для ближнього, во ім'я моє, то він зробив для мене. І це буде, буде, це, це буде для тебе той скарб на небі. Ми цим збираємо ці скарби на небі. На цій землі ми можемо збирати скарби, де ржа або моль з'їдає, ржа істребляє, собирати, і воно залишається. Ми бачимо, в нашій країні ця війна, і воно в один міг десь не стало. Но коли ми збираємо, коли ми маємо і цим ділимося з іншими, То ми збираємо скарб там на небі. Хто каже, дає вбогому, той дає якби взайми, хто дає вбогому, той дає, той позичає у Бога. Брати і сестри. Так учить Слово Господнє. Тому що <clears throat> і для того, щоб мати цей скарб на небі, тут треба ділитися нашими скарбами. Оцим, що нашими здобутками. Тому що якщо не ділитися, воно так і залишиться. Добре, що хто скористається, якщо ні. Ще, що Бог міняє людину, <clears throat> і, і, і тоді ми становимося, становимося, як свого часу Бог вибрав Авраама, вибрав Авраама і сказав йому, щоб він йшов він в таку ту дорогу, яку він навіть сам не знав, і куди йде, але повірив Господу і пішов, і пішов. І, і я нагадаю, щоб і в нашому житті так було. І коли ми це робимо, щоб ми було слово до Авраама таке. І промовив Господь до Авраама: вийди з своєї землі, і від родини своєї, і з дому батька свого, і народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю, поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням, і будеш ти в благословенні, русський переклад. І будеш ти благословенням. Коли Господь зробить переміну в твоєму серці, і ти будеш благословінням для свого дому, ти будеш благословінням церкві, ти будеш благословінням для дітей своїх, для батьків своїх, тому що ти вже не каже, там ще все належить для Христа. Мої руки вже не мої руки, це Христові руки. Я роблю те, що мені говорить Господь. Я не, мої руки вже не роблять того гріха, який, який сатана, як було нагадано сьогодні, що саме про те, що зроби цей гріх, та, та ніхто не бачить, та, та хтось там каже, друзі, ну як відмовити? Я вже Христовий, я весь в руках Христові, брати і сестри. І це наше таке, е, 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 таке рішення, воно повинно бути. Авраам був благословінням у, у, там, у тому народі, де він проживав. Чому? Тому що Слово Господнє каже: послухай нас, пане мій, ти Божий князь серед нас. Коли його померла дружина, Сара померла Авраама, і йому треба було десь поховати її, і він просив там у тих людей, щоб продали ту землю для гробу, то вони кажуть, як ми можемо відмовити тобі, ти серед нас був як князь Божий. Ти серед нас був як князь Божий. Благословіння для того народу. І в тобі, каже, благословляться народи. І сьогодні Господь не стидається, і Слово Господнє говорить, що каже, я Бог Авраама, я Бог Ісаака, я Бог Іакова. Друже дорогий, твоїм дітям скаже Господь свого часу, Бог як, е, твого батька, Бог твоєї матері, Бог, якому служила моя мама, якому служив мій тато. І це буде, буде радісно тобі, що, і що ти знаєш того Бога, якого знали мої батьки.
І хай Господь благословить кожного із нас, брати і сестри, що, що ми знаємо нашого Господа, щоб Він допоміг нам, щоб це було все в благословіння для наших окружаючих, там, де ми проживаємо, для наших сусідів. І вони побачать, кажуть, ця людина зовсім інша стала. Коли вона була така, як, як я, вона, і ми сперечалися, ми сварилися, але коли вона пішла за Господом, і вона зовсім інша. Вона зовсім інша, в неї нема тих грязних слів, вона не, не, не вживає алкоголю, її не побачиш, і вона сьогодні славить Господа, і вона сьогодні хоче допомогти. Вона сьогодні остає, дає останнє, щоб, аби угодити сусідові, показати цю Ісуса Христа, красоту Його. Брати і сестри, хай Господь благословить кожне серце, ми зараз будемо молитися і просити Господа, що коли ми розійдемося, щоб Господь був з нами, щоб Він був в наших думках, в нашому серці, щоб нам було радісно служити Йому і другим возвіщати, що Господь любить кожного з нас. І ми станемо для молитви. Господи, нехай буде слава. Амінь. Боже наш святий, Боже праведний, ми перед лицем Твоїм, Господь, схилилися. Ми щиро дякуємо Тобі, Господь, за цей час, за цю можливість, за це зібрання, що ми можемо бути, Господі, що ми можемо провести його, Господь, де то не можуть, де то, Господі, по-іншому, Господь, ми просимо і за тих, Господь, за ту місцевість, Господі, десь горе, де плач, де, Господі, де втрата, де втратили матерів, де втратили дітей, Господь наш Бог. Ми просимо, Ти допоможеш їм, будь, Господі, помощником, хто взиває до Тебе, хто кличе Тебе, відкрийся для їх, допоможеш їм, Господі, Боже святий. Я прошу, зупини війну, Господі. Нехай від Тебе прийде переміна, Господь. Хай від Тебе, Господі, прийде спокій і мир для нашої країни. Пастиру наш добрий, Ти можеш це зробити. Господь наш Бог, Боже, ми не можемо здавати злом за зло, бо ніколи зла ми не переможемо злом. Но ми, Господі, просимо, щоб Ти сам втрутився, поверни ті війська назад, Господь, я прошу Тебе, Боже, і молю Тебе, прийми хвалу, подяку, Господь, за це зібрання, що Ти, Господи, дарував чути нам Слово Твоє святе, щоб, ми, щоб воно було в нашому серці, щоб воно робило свою працю, щоб воно не було як цей звук, Господи, щоб воно, Господі, мало місце в моєму серці і в кожному серці, Господь. Я все це прошу в ім'я Твоє. Благослови цю церкву, благослови кожного члена церкви, благослови, Господі, служителів цієї церкви. Господь, я прошу Тебе, Господь, дай сили. Господь, хай Дух Святий сам провадить, хай Він сам починає це зібрання і закінчує це зібрання. Хай сила Духа Святого діє в цьому зібранні. Хай, Господі Боже, люди побачать Твою красоту, щоб вони бачили цю велич Твою, Господь, що Ти є той самий, який був свого часу, який робив ці великі чудеса. І люди йшли і прославляли Його, і сьогодні є той самий. Тому Господь наш Бог, всім славу ми Тобі віддаємо, хвалу приносимо єдиному вічному Богу, Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь.